Тут є таке прекрасне місце в Іспанії, десь від Мадриду годину 20 минут їхати машиною. Дуже сильно рекомендую, дуже багато є шашличниць і столиків, і природа, так як вдома. Природа, ліс, трава, озеро. Можна порибалити і добре дуже відпочити. Дивіться, отака шашличниця, кругла, на пару місць і отака природа. Така шашличниця. Є пару місць для того, щоб приготувати їду. Зранку дуже багато людей, але можна стати в очереді і почекати, коли приготується. І я думаю, що ліпше, ніж там, де немає багато. Шашличниця є там дві-три. Дуже багато наших українців, так що кому цікаві нові знайомства, може приїхати сюди.
Perfecto.
Такий парк. В якому можна відпочити від Мадриду, від роботи, від проблем, набратися сил на понеділок. Рекомендую і думаю, що для когось це буде корисним. Тут є столики, які, якщо прийти рано, да? Там не в обід, а рано, можна зайняти і жарити собі шашлик. Зараз ми підійдемо до шашличниці і я вам ще раз покажу, як тут є. Дивіться, яка красота.
Дуже класно, як вдома, як вдома. Хто любить природу і хоче побути як вдома один день, може приїхати сюди і, можливо, не буде так, як вдома, да? Но щось похоже можна отримати. Навіть такі квіти, як вдома. Тут теж тепер на даний час цвітуть. Бачите? Зараз вам покажу, я підходжу до однієї шашличниці, да? Тут є одна шашличниця, що на 3 або 4 місця. Скільки на 3. От дивіться, отака. Приходите, розкладати вогонь. Тут рядом є столик. І можна відпочивати. Це про це озеро я вам казав. Дуже чиста вода, як бачите. Можна покупатися, можна ловити рибу. Тут ловиться риба барба, по-нашому вусач або марина. Можна ловити по рекомендації Руслана з Фонлабради, Гельки. Це та людина, яка мені підсказала, на що її можна ймити в Іспанії. На цих пантанос. Ви не повірите, але ця риба саме більше полюбляє клювати на чіпси. Хто би подумав, що риба клює на чіпси. Но без чіпсів на цім озері, дивіться, яке прекрасне озеро, спіймати її нереально. Просто нереально. Так що, хто любить і хоче піймати рибу, ракету, як ми кажемо, бере чіпси в Меркадоні і на рибалочку. Без риби ви додому не підете. Це я вам гарантую. Дивіться, яка природа.
Від Мадриду недалеко. Якщо є машина, зовсім проблем не бачу. Сідаєте і їдете. Якщо придивитися, ви можете побачити, як плаває риба у воді. Це та барба, що я вам розповідав. Бачите, як вона чекає на вході є річка, да, яка впадає в це озеро. Озеро називається Бургійо. І ця морена чи барба, у нас дуже багато називають вусач, чекає тут, на цій затоці. От вона там. Не знаю, чи вам буде видно. Чекає, що щось по річці спливе. От бачите, дивіться, от оця риба. І вона чекає, що з річки щось попаде в озеро. І хоче, ну, їсти, покормитися. Дивіться. Це образці як мінімум по 1,5, по 2 кілограма. Таку рибку можна спокійно, вона не боїться людей через те, що вона, дивіться, скільки її там є. Вона не боїться людей через те, що вона кормиться переважно з піска і чекає, щоб хтось пройшов, підняв пісок, і вона покуштує туди якихось рачків, там, всяких, ну, все, що попадеться, да? Бо вона похожа дуже сильно на коропа і кормиться так же. Так що дивіться, оця риба там, що шукає, її дуже багато і дуже сильно клює вона тоді, коли відкривається сезон, коли люди будуть купатися вже. Тоді її можна побачити під ногами. От вона, ця риба може підплисти до вас і просто-напросто щипати вас за волос чи за пальці. Вот. Що я вам можу сказати? Дивіться, ця прекрасна риба. Там 2,5 кілограми точно. Навіть немає про що говорити. Вода кристальна, дуже чиста. <clears throat> І рибу можна побачити просто з камня. Да? От я стою на камні і бачу у воді, і вона чекає. І можна підкинути прикормку прямо під ніс. Да? І все. І можна ловити без проблем. Вона тут не заборонена. У нас на Україні вона в червоній книзі, але її можна ловити.
Дивіться, озеро дуже велике. З цієї сторони можна піти поплавати і поставити собі покривало. З цієї теж є травичка. Захід дуже класний, не глибоко. Водичка дуже прозрачна, да? І саме класно, що тут рядышком от затікає річка. Затікає річка, і хто полюбляє пройтися по річці, може пройтися туди. Хто ні, тут можна поплавати, половити рибку без проблем. Дуже класно. Дуже класно. Хто любить природу, відпочити на природі, рекомендую. Приїжджайте, відпочивайте. Це стоянка біля озера Бургійо. Хто приїжджає машиною, може запаркуватися без проблем. І там нижче є шашличниці, і озеро, і річка. Хто хоче відпочити, може приїжджати.